Викрадена з Дебальцевого стела з назвою міста знайшлася у виставковому павільйоні "Україна" у Москві. На експозиції речові докази "Донбас 365 днів". Організатори навіть не приховують: для того, щоб демонтувати і перевести її до Москви, були задіяні десятки людей і спецтехніка. Викрадену стелу, криво змонтувавши, встановили на вході в експозицію. За задумом російських організаторів, експозиція повинна представляти свідоцтва злочинів нової української влади. Пройти на виставку можна безкоштовно, проте на вході відвідувачі змушені пройти через рамки металошукачів і огляд сумок. Мовляв, виставка непроста і можливі провокації. У першому залі туман і напівтемрява. Ростові трафарети із зображеннями бойовика з автоматом, хлопчика, жінки на велосипеді і бабусі, розміщені на тлі зруйнованого села Новосвітлівка. Утім, це тільки початок, далі починається сама виставка. Вся підлога завалена землею, на землі гільзи, колючий дріт, гілки, ящики з боєприпасами, загородження з покришок. Посередині проходить маленька чиста стежка, по якій в повній тиші ходять відвідувачі. На стінах висять величезні фотографії. Проходячи далі по доріжці, можна побачити зруйновані будинки, шкільний клас, іграшки та речі зі знищених осель. У якийсь момент стежка виводить на середину кімнати зруйнованого будинку з сервантом, заваленим балками від даху, диваном з речами, столом і кріслом. Все покрито пилом і битою цеглою. Вийти з кімнати можна тільки через пролом у стіні. І тут же виникає величезна іржава залізна стела населеного пункту Дебальцеве. Двері з табличкою 18+ приховують собою особливо шокуючу експозицію – польову операційну палату. У темній невеликій кімнаті з зеленими стінами по периметру стоять ліжка з фігурами дітей і жінок, відвернуті обличчями до стіни. Видно тільки закривавлені бинти на руках і головах. Посеред кімнати операційний стіл, де фігура лікаря робить операцію на животі чоловіка. Цікаво, що за задоволення отримують відвідувачі, дивлячись на манекени з вивернутими кишками. Чому повинні навчатися діти на цій виставці? Ненависті? Організатори обіцяють, що після Москви виставка поїде в Європу.